Як відомо, чотирьох президентів США і одного кандидата в президенти було вбито, але крім цього, на лідерів країни були й невдалі замахи. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про замахи на президентів США, які провалилися. Але перед цим коротка міні-вікторина для перевірки ваших знань. До якого з цих наслідків не призвів сухий закон? А. Збільшення споживання наркотиків. Б. Виникнення бутлегерства. В. Розквіт виробництва слабоалкогольних напоїв. І Г. Збільшення споживання алкоголю. Правильна відповідь одна. Ще раз нагадую, що сутність питання не в тому, до чого призвів, а навпаки, до чого не призвів. Пишіть свій варіант у коментах, на правильну відповідь я поставлю лайк, ну і не забувайте, звичайно, підписуватися на канал. Тут багато чого цікавого. п'ятого липня двадцять четвертого року було оголошено, що він проведе мітинг у комплексі Butler Farm Showgrounds тринадцятого липня в рамках його президентської предвиборчої кампанії з метою збільшення потенційних голосів виборців у штаті Пенсильванія, бо саме в цьому штаті його позиція була, м'яко кажучи, не найкращою. Стрілянина відбулася через два тижні після успіху Трампа на дебатах і за два дні до початку національного з'їзду республіканської партії, на якому Трампа офіційно обрали кандидатом від республіканців для участі у виборах в листопаді. Відповідний анонс опублікував Національний комітет республіканської партії. Крім висування самого Трампа, на з'їзді також очікувалося оголошення претендента на посаду віце-президента. тринадцятого липня о вісімнадцятій одинадцять за північноамериканським східним часом, через шість хвилин після того, як Трамп почав свою промову, було зроблено вісім пострілів з гвинтівки типу А Р п'ятнадцять. Трамп повернув голову прямо перед пострілами, що, ймовірно, врятувало йому життя. Стрілець розташовувався на даху прилеглої будівлі. Його не оглядали, оскільки він знаходився за межами периметру безпеки мітингу на відстані приблизно сто двадцять — сто п'ятдесят метрів. Після пострілів снайпера Трамп схопився за вухо, а потім сів, сховавшись за трибуною. Куля пройшла в міліметрах від обличчя. До нього кинулися агенти секретної служби США та закрили його своїми тілами. Через двадцять п'ять секунд Трамп піднявся, на його вусі та шиї було видно кров, потім Трамп підняв кулак, а у відповідь натовп аплодував і скандував США. Після цього Дональда Трампа у кільці агентів секретної служби вивели з мітингу, ідучи він кілька разів крикнув Боріться! Що викликало, звичайно, тріумфування натовпу. Крім Трампа, постраждали четверо дорослих чоловіків, які були присутні на мітингу. Один із них був вбитий, двоє інших тяжко поранені. Федеральні слідчі впізнали особу того, хто стріляв. Ним виявився двадцятирічний Томас Меттью Крукс з міста Бетл Парк в Пенсільванії. Тіло Крукса було знято з даху, він був без документів, Ф Б Р підтвердило особистість стрільця за допомогою біометрії відбитків пальців та аналізу Д Н К. В автівці, в якій їхав Крукс, було виявлено вибухівку, а під час огляду тіла Крукса знайшли дистанційний детонатор. Але це все сучасність, і ця справа відкрита, і, як я думаю, найближчим часом точної інформації не буде, бо існує дуже багато питань до спецслужб США, наприклад, до секретної служби, тому давайте краще поговоримо про те, що нам відомо більш детально. Тепер поговоримо про Рузвельта, але вже про іншого. На початку лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року щойно обраний президентом Франклін Рузвельт здійснив морське плавання на яхті. До інавгурації залишався місяць. п'ятнадцятого лютого він прибув до Майамі. Туди ж прибув мер міста Чикаго Антон Чермак або Сермак. Якщо він чеського походження, тому не дивуйтеся. Мер прибув миритися з президентом. Раніше він виступав проти висунення Рузвельта на вищу посаду. Президент вирішив виступити перед громадянами у міському парку з відкритого автомобіля. Послухати його промову зібралося приблизно двадцять тисяч людей. Коли виступ президента закінчувався, Джузеппе Дзангара, який перебував в натовпі, дістав пістолет. Джузеппе був натуралізованим американцем італійського походження. За фахом він був муляром, за поглядами був анархістом. Тоді Джузеппе перебивався якимось випадковим підробітком. Зріст стрільця становив трохи більше, ніж півтора метри, тому він стояв на складному стільці. Після першого пострілу Ліліан Крос, що стояла перед Джузеппе, та інші слухачі спробували відібрати у стрільця револьвер. Проте він випустив ще чотири кулі, кожна знайшла мету. Трьох учасників мітингу та одного охоронця було поранено. Ще однією було важко поранено Антона Чермака, який стояв поряд з Рузвельтом. Щока місіс Крос була обпалена порохом, тому що перший постріл Джузеппе зробив поверх її плеча, а рука ще одного агента була подряпана кулею, що дісталася меру міста. Сам Рузвельт не злякався. Коли вбивцю схопили, президент спокійно попрощався зі слухачами та просто пішов. Лікарі боролися за життя мера три тижні, але він не витримав. Вмираючи, Антон припустив, що метою вбивці був саме він, а не президент. Як мер Чикаго він вступив у боротьбу з гангстером Аль Капоне. Той цілком міг найняти вбивцю. А вбивство Чермака на зустрічі з президентом могло відвернути увагу від справжнього мотиву.
Дзангаро заарештували одразу, він говорив пізніше, що завжди мріяв вбити президента чи короля. Офіційне розслідування не дало результату, Дзангару було засуджено до вісімдесяти років ув'язнення. У залі суду він, до речі, порекомендував судді додати йому ще двадцять років для круглої цифри. Проте після смерті Чермака суд переглянув рішення. Джузеппе Дзангаро було звинувачено у вбивстві першого ступеня і засуджено до страти. двадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року він був страчений через електричний стілець. Джон Шранк, у якого так і не вийшло стати вбивцею Теодора Рузвельта, народився тисяча вісімсот сімдесят шостого року в Німецькій імперії. У вісімдесят дев'ятому році Джона, тоді ще Йоганна, всиновили його тітка та її чоловік, які перебралися до США. Більшість раннього життя Джона пройшли в Нью-Йорку, в цегляному будинку, де сім'я його тітки тримала бар. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році він отримав громадянство США. В тисяча дев'ятсот четвертому прийомні батьки Джона відійшли від справ і передали бар племіннику. Того ж року він пережив страшне потрясіння. Джон дружив зі своєю співвітчизницею Елсі Ціглер. У різні роки він по-різному хар-, характеризував їхні стосунки, друзі, пара чи навіть наречені. п'ятнадцятого червня мешканці так званої маленької Німеччини у Нью-Йорку вирушили у прогулянку пароплавом. На кораблі почалася пожежа, а місця, щоб причалити, як назло, не було. Дерев'яне судно згоріло, загинуло більше тисячі людей, і Елсі серед них. Джону Шранку випало впізнати тіло загиблої коханої. Більше стосунків він не заводив. Пізніше Джон продав бізнес і переїхав до Брукліна. Після смерті прийомних батьків він успадкував невеличкий статок, але ніде більше не працював. Він пив, писав вірші та страждав від депресії. Під час суду він стверджував, що тисяча дев'ятсот першого року побачив дивний сон, нібито президент МакКінлі підвівся з труни і зажадав помститися за нього, вказуючи на фігуру Теодора Рузвельта. Нібито він згадав цей сон у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, коли Теодор Рузвельт оголосив про висунення на третій термін. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Теодор Рузвельт вже зробив все, за що й увійшов в історію. Він писав наукові та науково-популярні праці, зробив кар'єру політика-республіканця, взяв участь у війні з Іспанією і нарешті досягнув президентства. Рузвельт зайняв вищу посаду країни після того, як його попередник Вільям МакКінлі помер від наслідків замаху. тисяча дев'ятсот четвертого року Теодор був обраний президентом. У тисяча дев'ятсот восьмому році Рузвельт не пішов на вибори, поступившись цим правом Вільяму Тафту, але тисяча дев'ятсот дванадцятого року спробував повернутися. Коли більшість республіканської партії не пішли за ним, Рузвельт зібрав зі своїх прихильників прогресивну партію. Так, вибори тисяча дев'ятсот дванадцятого року стали одними з кількох у двадцятому столітті, коли реальними претендентами на пост президента були не два, а три кандидати. Влітку дванадцятого Джон Шранк з обуренням стежив за президентською кампанією Рузвельта. Особливо його хвилював той факт, що лідер прогресивної партії вирішив піти на третій термін. Шранк знав, що за останні десятиліття кандидати третіх партій ніколи не вигравали вибори, але він побоювався, що, програвши, Рузвельт спробує захопити Владу силою. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Джон Шранк написав черговий вірш «Будь чоловіком». Воно було присвячене пам'яті МакКінлі. Нібито після нього він почув голос, який закликав, щоб вбивця не став президентом втретє. Потім він побачив привид МакКінлі. Тоді Джон купив револьвер і вирушив за Рузвельтом у Новий Орлеан. За переміщеннями кандидата прогресивної партії Шранк стежив через газети. Він не хотів робити замах у Нью-Йорку, щоб уникнути звинувачень, що його найняли якісь там фінансисти з Уолл-стріт. Коли пароплав зупинився у Чарльстоні двадцять третього вересня, Джон дізнався, що Рузвельт буде у Новому Орлеані двадцять сьомого вересня. Змовник зрозумів, що може не встигнути. Тоді він зійшов з пароплава і поїздом поїхав до Атланти. двадцять сьомого Шранк вже був там, але очікування було для нього нестерпним, тому він поїхав на зустріч Рузвельту до Бірмінгему. Джон очікував, що кандидат не пропустить це велике місто, але Рузвельт туди не заїхав. двадцять восьмого Шранк повернувся до Атланти. Він зупинився неподалік зали, де мав виступати Теодор. Коли двері відчинилися, із зали вийшли глядачі, але не Рузвельт. Після невдалого виступу в Атланті Служба безпеки вивела кандидата через чорний хід. Шранк продовжив переслідувати Рузвельта потягами. двадцять дев'ятого він був у Чатнаузі. Автомобіль кандидата проїхав поруч з ним, але змовник з якихось причин не наважився тоді дістати пістолет. Незважаючи на невдачу, Джон не відмовився від планів. Він вирішив, що застрелить Рузвельта у Чикаго. дев'ятого жовтня він майже опинився з ним віч-навіч, але змовник не мав з собою револьвера. Він не хотів вбивати кандидата напередодні прийому у перших осіб міста. Він знову чекав на жертву біля входу до зали виступу. І знову Рузвельт вийшов через інший вихід. тринадцятого жовтня Шранк прибув до міста Мілуокі, штат Вісконсин. Рузвельт мав виступати там наступного дня. В день чотирнадцятого жовтня змовник випивав у барі та розмовляв з барменом. О сімнадцятій сорок п'ять він спостерігав, як автомобіль Рузвельта зупинився біля готелю. Потім Шранк повернувся до бару. Якщо спочатку він говорив бармену Полу Тюмо, що не хоче платити за номер більше, ніж сімдесят п'ять центів, то тепер попросив музикантів зіграти гімн США, а потім пригостив їх та всіх відвідувачів випивкою. О восьмій вечора Шранк вийшов з бару. Приблизно в цей час Рузвельт і його помічники залишали готель. Біля готелю зібрався великий натовп. Залізши в автомобіль, Рузвельт там помахав капелюхом, Шранк був в трьох метрах від машини. Він вистрілив. Куля потрапила у футляр для окулярів та текст промови президента, покладені у нагрудну кишеню. Однак куля втиснула футляр і спричинила перелом ребра. Друг Рузвельта Ельберт Мартін кинувся на стрільця, повалив і вирвав револьвер. Натовп вимагав розправи, але Шранка врятував сам Рузвельт. Він запевнив присутніх, що все гаразд, потім дочекався, поки вбивцю, який так ним і не став, передадуть поліції.
Кандидат у президенти на два тижні потрапив на лікарняне ліжко. Дослідники біографії Рузвельта припускали, що його вибуття з президентських перегонів на два тижні якраз і зумовило його поразку. Джона Шранка визнали душевно хворим. тридцять один рік він провів у відповідній лікарні у штаті Вісконсін. На думку його головного лікаря, він був зразковим пацієнтом і його навіть іноді відпускали до сусіднього міста одного. Зараз ми продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та донатами. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та має можливість якось допомогти. Дякую. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс «Таблеточки». Це благодійний фонд, який займається збором коштів на лікування дітей з важкими захворюваннями. І буде чудово, якщо у вас є якась навіть там невеличка можливість допомогти дітям зібрати кошти на лікування онкології. Продовжуємо. тридцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року нещодавно обраний президентом Рональд Рейган обідав у вашингтонському готелі «Хілтон» із представниками Американської федерації праці, Конгресу виробничих профспілок. О чотирнадцятій тридцять президент вийшов із готелю та пішов до своєї машини. У перші тижні перебування Рейгана при владі його штаб приділяв мало уваги його безпеці. Тут на нього і чекав вбивця. У вісімдесяті роки розклад поїздок президентів друкувався в пресі. Їх читав і двадцятишестирічний студент Джон Хінклі. Молодий чоловік походив з доброї, гарної родини, але він був психічно неврівноваженим. Він був одержимий любов'ю до актриси Джоді Фостер і вирішив, що вбивство президента зробить так, що зірка зверне на нього увагу. Напередодні молодий чоловік написав листа Джоді Фостер. В ньому він повідомляв, що, ймовірно, сьогодні він вб'є президента. Хінклі припускав, що охорона застрелить його на місці, але принаймні об'єкт його почуттів буде вражений. Побачивши Рейгана та його соратників, Хінклі відкрив вогонь. Перша куля дісталася Джеймсу Бредлі, прес-секретареві Білого дому. Чоловік був важко поранений і до своєї смерті у дві тисячі чотирнадцятому році залишався інвалідом. Друга – поліцейському, четверта – агенту секретної служби. Третя і п'ята кулі пішли в молоко, а шоста відрикошетила від дверей машини президента і влучила йому в легеню. Агент Джеймс Пар закрив президента собою, потім його посадили до машини. Інші агенти тим часом схопили Хінклі. Молодий чоловік не чинив опір, але запитав у них, чи буде через це перенесено церемонію вручення премії «Оскар». Агенти, зайнявши позиції, чекали вже тоді на підкріплення. Рейгана доправили до шпиталю університету імені Джорджа Вашингтона. Водій порушив інструкцію і цим, можливо, і врятував життя президенту. За інструкцією поранену главу держави треба було везти до військового шпиталю, а він був дуже далеко. Черговий лікар не одразу зрозумів, хто перед ним. Він спитав Про адресу доставленої людини помічник президента Едвард Міс назвав поштову адресу Білого дому Пенсільванія тисяча шістсот. Після цього лікарі зрозуміли, що до них привезли все ж таки президента. За свідченнями присутніх, Рейган тримався мужньо і навіть з гумором. Він запитав у лікаря, що його оперував, про його, тобто лікаря, політичні погляди. Той дипломатично відповів, що сьогодні вони всі республіканці. Як відомо, і траплялося ще не раз в історії Сполучених Штатів, у разі смерті чи тимчасової недієздатності президента вищу владу отримує його заступник, тобто віце-президент. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на перший план спробували вийти саме такі люди, тобто третя людина в уряді – це державний секретар Олександр Хейг, оскільки віце-президент Джордж Буш-старший був на той момент в Техасі. Хейг оголосив, що бере на себе повноваження президента. Деякі ЗМІ звинуватили державного секретаря та колишнього генерала у спробі військового перевороту. Це було, звичайно, перебільшенням. Але, що цікаво, політична кар'єра Хейга за рік закінчилася. Ф Б Р провело розслідування замаху Хінклі, і він був визнаний все ж таки душевно хворим. Наступні тридцять п'ять років він провів у лікарні. У дві тисячі шістнадцятому році його випустили, дозволили оселитися у рідній Вірджинії за умови регулярних оглядів у психіатра. Пишіть, які ви ще знаєте випадки замахів на ключових політичних діячів. Підписуйтеся, звичайно, на канал. Дякую вам всім за донати. Хай вам щастить і бувайте!